Вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде експеримент. Значить, заключатися буде він в чому? Ми просверлимо отвір, точніше, я його вже просверлив. Сверло рівно 10 мм. Заміри я ці робив. І зараз ми замірюємо, який получився отвір після 10-мм сверла. Так, є у мене отакі нутроміри, вони підпружинені. І заходячи всередину трубки, тут ми зажимаємо, і розмір, який залишився на цих двох направляючих, ми його можемо переміряти або штангенциркулем, або мікрометром. Мікрометр 61-го году не дасть обмануть, я так думаю, 63-го даже. Ну, можна повірити на слово. Значить, замір я вже зробив. А тепер беремо наш замір і переміряємо спочатку на штангельциркулі ставимо 10 мм. І той розмір, що тут, він должен зайти у нас в цих 10 мм, що я зараз виставлю. Ну, штангельциркуль електронний, він піджав його, він одне показує. Ну, так як тут цифри великі, а я іноді даже вже очки вдіваю. О, 10 мм рівно. Так, і що ми бачимо, що наш розмір, який ми зняли після сверла, він просто сюди не проходить. Відкриваємо наш штангельциркуль, додаємо ще соток, хай 15, і починаємо закривати. 17 даже. 10-13. От аж тільки зараз воно зайшло між губками. Так, беремо тепер мікрометр. Зараз по путі, хто не знає, научитеся ним пользуватись. Значить, получається від 0 до 0, ось до від 0 до 0, у нас пів міліметра. Ось до він відкрився. Ще раз відкрутимо, у нас міліметр. Опять от 0 до 0. То есть 50 сотих або пів міліметра. Открываю я на 11. Так, де наш 0?
Есть, на 11. Проходжу пів міліметра, це 10,5 зараз буде. І ще один проходжу круг, це у нас буде рівно 10. Так. Зажимаємо. Тобто, якщо тут 10 мм, воно должно зайти сюди, можна так сказати, з натягом, но должно пройти. Не проходить. Не проходить, значить, ми додаємо, йдемо в плюс, тобто викрутюємо примерно 2 сотки. Не фокусирується. А ми отако зробимо подальше. Тобто тут уже у нас 10 і 2 сотки. Не проходить. Ще відкриваємо, навіть не 2, сразу 5 соток відкриваємо. 10 мм і 5 соток. Ще не проходить. 10 відкриваємо соток. О! Проходить, но в перекосі, но нам це не треба. Ще відкриваємо 2 сотки. На електронному у нас було 13, якщо ви пам'ятаєте. Так. А щось до. Тобто на мікрометрі пройшло на 12 соток. Китайський, ага. Туговато. Можна даже ще одну сотку добавити. Наверное, тоже 13. Все, 13 соток. 13 соток, даже 12 з половиною, бо це сильно легко проходить. Ставимо 12 з половиною. 12,5 соток. Отака погрішність. Отака погрішність після сверління сверлом. Тобто, якщо вам потрібен ответственный узел, там, де вам нужно, ну, наприклад, строго, ну, ось до тут 10 мм, да? І вам потрібно теж 10 мм. То якщо ви просверлите сверлом 10, в діаметрі 10 мм, у вас буде на виході 10 мм і 12 соток, плюс-мінус там одна сотка.
Существують сверла, в яких є, ну, 10,5, там 10, 11,5, 11, це ви про такі чули. А є такі сверла, наприклад, 10 цілих, то есть 10 мм і 10 сотих. Вони прописуються 10,1. Є 10,2, то есть 20 соток, 10,3. Тобто, якщо вам потрібно просверлити отвір рівно на 10 мм, потрібно шукати сверло 10,8. На виході у вас буде 10,93, а цих 7 соток приходиться проходити райбером, щоб попасти сотка в сотку. Ось таке відео. По пластику там геть по-другому. По пластику, кстати, це теж, ладно, вже по путі. Це теж ми робили отвір. По-моєму, це капролон. Піджимаємо і пробуємо. Побачимо, що зараз тут буде у нас на виході. Одна сотка. В мінус. Якщо в металі 12 соток заходить в плюс, 10,13, то в пластику, по крайнім случаям, це капролон. А ну побачимо, що мікрометр скаже. Так, доходимо до 10, ось до наших 10. Це наших 10 мм. Зараз воно должно спокійно пройти. Скрутюємо в одну сотку, то есть зараз буде 99 мм і 99 сотих. Зажимаємо і пробуємо. Все, не проходить, туго проходить. Отакий результат. На цьому я буду завершувати. До побачення. Якщо будуть якісь питання, в коментарях запитуйте. Мирного вам неба, на все добре.